Мене звати Іван Любиш-Кірдей, я український оператор, фотограф. Останні дванадцять років я працював переважно як воєнний кореспондент. Я знімав для один плюс один, для А Р Д, для Радіо Свобода, ну і зараз для Reuters і є чинним оператором Reuters. Так, як вже було сказано, я бачив, як е, російські військові з'являлися у Криму. Ви знаєте, ці зелені чоловічки. Як російські війська розстрілювали українських воїнів у так званому зеленому коридорі під Іловайськом. Я їздив із своїм кумом, із групою медиків-волонтерів у Дебальцеве, мій кум також медик. І там точилися жорстокі бої, я це знімав. Знімав оборону Києва у двадцять другому році. Евакуація, знімав евакуацію людей із Ірпеня. І я бачив, як, на жаль, гинули мирні люди. І я багато всього пережив, чесно. Я багато всього бачив і, і багато чого знімав. Але, на жаль, практично мало чого пам'ятаю. Я це вам зараз розкажу, мені показували архівне відео, зняте зі мною. Я знаю, що я це знімав. І, але, на жаль, я не пам'ятаю. Тому що двадцять четвертого серпня двадцять четвертого року, на День Незалежності, російська ракета «Іскандер» прилетіла у готель «Сапфір» у Краматорську. І там були журналісти, серед них був я. Мій друг Райан Еванс, він, на жаль, загинув. Мене дістали з-під завалів. Я місяць пробув у комі, як каже моя дружина, я місяць лежав. І відновлююся, і зараз відновлююся. Я втратив своє праве око, під які, під яке зроблені всі камери. Я думаю, що оператори зрозуміють мою, мою біль, коли в мене немає ока і мені треба знімати. Я втратив мобільність, на, на жаль, втратив здоров'я. Але найгірше, що я втратив, це я втратив свою пам'ять, а разом з нею свій професійний бекграунд. Розумієте, що я знімав і втратив це. Я, я, вибачте за нескромність, розповідаю цю історію, тому що вона мені здається дуже символічною. Росія намагається вбити нашу пам'ять.
і позбавити нас, українців, пам'яті, нав'язати своє власне бачення історії, нав'язати своє бачення сучасних подій, підтасувати факти, змістити акценти взагалі, все, що вона робить зараз. І переписати взагалі історію під себе. І взагалі переконати світ і нас, що українці, в принципі, як нації не існує. Ну, якісь... І це найбільш печально. І для цього Росія використовує різні методи. Інформаційні вкиди, маніпуляції, фінансування антиукраїнських рухів за кордоном, ви, ви, ви знаєте, спалення українських книжок в, Україн... в окупованих територіях, на окупованих територіях і взагалі викрадання дітей, викрадання дітей і намагання їх перевиховувати під російські критерії, там, нав'язуючи. І ще один метод – це фізичне знищення людей, які безпосередньо фіксують ці воєнні злочини Росії. Росія творить все, що хоче, ми, журналісти, фіксуємо, і Росія свідомо вбиває е, журналістів. І я впевнений, що Росія зробить усе можливе, щоб переписати історію цієї війни собі на користь. Але я також впевнений, я в цьому більш ніж переконаний, що ми із вами докладаємо максимум зусиль, щоб Росії, москалям це не вдалося. Що ми сила. І так і є. У дві тисячі чотирнадцятому році я був в Іловайську разом із колегами. Це Маркіян Лисейко, Максим Лєвін, Гоша, Георгій Тихий, я його називаю Гоша, Георгій Тихий. І ми опинилися в місії, яке оточували російські військові. Це було, до речі, це було перше зіткнення сил Зе Се У із регулярними частинами армії Р Ф Російської Федерації. І завдяки переговорам так вдалося домовитись з російською стороною про гуманітарний коридор для безпечного відходу українських військових. Росіяни дали слово, а потім підступно розстріляли українських воїнів, наших хлопців. І нам, журналістам, мені, Максу, Маркіяну і Гоші, дозв... до... вдалося вирватися неушкодженими, і хоча нашу машину розстріляли.
Усе, що мені вдалося, як вже розказували, я передав е, медіа, прокуратурі військових. І Макс Левін і Маркіян Лисейко започаткували такий проект е, «Автори Іловайськ». Ви, ви знаєте, «Автори Іловайськ», де вони збирали історії усіх, хто пережив цю трагедію, і писали історії, хто, на жаль, не пережив, не вижив. І в березні двадцять другого року Макса Левіна убили російські військові на Київщині. Він був в бронежилеті, бронежилеті з написом «Преса». Ви, ви бачили, да? «Преса». І його росіяни вбили навіть із цією позначкою. І я думаю, що росіяни точно знали, кого і навіщо вони це роблять, навіщо вони це вбивали. Минулого року, наприкінці жовтня, росіяни убили в Краматорську Олену Губанову і Євгена Кармазіна. І в них поцілив український безпілотник. Росіяни добре бачили, що вони вбивають журналістів. Оті на той час знімали місце обстрілу, що, що був незадовго до цього. Зараз я, вибачте. І е, хочу згадати французького фотографа, французького фотографа. Це Антоні Лалікан. Він загинув на початку жовтня від удару російського дрону. І з ним працював український колега Іванченко Георгій, який вижив, але зазнав багато ушкоджень. Розслідування Ес Бе У, Служби безпеки України, і вони показали, що в моєму випадку росіяни, коли били ракетою по готелю, чітко знали, що там перебувають саме журналісти. Багато із моїх колег загинули, захищаючи Україну у лавах Збройних сил України. І навіть будучи військовослужбовцями, вони в тих умовах намагалися ще й документувати події. Це Костя Гузенко, Руслан Ганущак, знаєте, він звідси родом, Шапочка Ярослав. Для росіян, як не прикро, ми е, мішені, всі мішені, а особливо ті, хто е, в бронежилеті із написом «Преса» або в касі із написом «Преса», ми мішені, це перша ціль. Бачить і туди. А чому так трапляється? Тому що наша робота важлива тут і тепер. І також вона важлива в довгостроковій перспективі. Від нас залежить, від нас залежить, як цю війну бачитимуть наші нащадки, і як її бачать взагалі, в принципі, наші сучасники, ми з вами.
І ще раз я перепрошую за нескромність. Я вважаю себе такою маленькою моделлю того, що свідчення, служіння і спілкування заповнюють пробіли нашої пам'яті про цю війну, нагадають нам, що сталося, дають змогу засвідчити правду і відновити справедливість. Щоб скласти різні уламки спогадів в одне ціле, я зараз переглядаю фото і відео, які я знімав і які знімаю мої колеги про мене, ну, в архіві. Я читаю репортажі, читаю інтерв'ю, аналітику і спілкуюся з друзями і колегами. І таким чином я потихеньку відновлюю свою пам'ять, намагаюся повернути собі, зрозуміти. І намагаюся зрозуміти, хто я взагалі, як я мислив, що знімав. І, в принципі, це неважко уявити, що було б, якби я оцей процес збирав, я маю на увазі свою пам'ять, якби я відновлював свою пам'ять російськими джерелами. Те, що вони назнімали, типу, я собі записував в голові. І надзвичайно важливо тому фіксувати, зберігати і поширювати правду про цю війну. Зокрема, історії, індивідуальні історії, відео і фото. На мою думку, треба плекати міцну спільноту, бути солідарними і розумними, розуміти ризики і виказувати підтримку, відстоювати цінності. Перед нами стоїть багато викликів від професійних, маю на увазі в нашій професії, до екзистенційних. екзистенційних. І ми маємо об'єднувати зусилля, щоб вижити і не втратити пам'ять. Не втратити пам'ять як нація, як держава, як спільнота. Для мене, як журналіста і оператора, все, що я роблю, це моя сродна праця, як писав Сковорода. Знаєте, Сковорода, сродна праця. Друзі і, розпов... і дружина моя, вони розповідають дуже, на мою, на мій погляд, смішну історію, що коли я вийшов із кому, я ще не усвідомлюю, хто я, що зі мною сталося, взагалі, що відбувається, відкрив очі. І е, перше, що я спитав, це: а коли мені куплять мою нову камеру? Бо я знав, що камера вже, вже... А коли мені куплять нову камеру? Я хочу оце знімати. І моя дружина так дивиться на мене, каже: Іван, ти ще ледь дихаєш, вже нова камера. Лежи, лежи.
І ви знаєте, мене часто мої друзі, знайомі і колеги мене питають, а якби ти знав, що е, прилетить ракета, що тебе поранять, що ти втратиш пам'ять, що ну, станеться те, що станеться, чи ти ще раз обрав би журналістику, і чи знімав би, чи брав камеру в руку? Чесно, як е, по-людськи, я б сказав, ні, друзі, я б, я б краще вирощував, виховував дитину, поїхав би там собі на Мальдіви, там би жив. Але серйозно, я зараз думаю, що я б ніколи в житті не поміняв би, знаючи, що станеться, тому що я багато чого бачив, багато пережив, я не знаючи, що станеться, я б обрав би журналістику, обрав би професію свою, тому що це, я вже казав, що це моя сродна праця. І це, це мій сенс мого життя. Те, що я роблю, це, це моє в серці. І, до, до речі, я через спілкування з вами, із друзями, із пані Анею, пані Світланою, просто я дивлюсь на, на вас і захоплююсь вами. Захоплююсь вами, я маю на увазі випускниками, студентами, українцями, з якими зустрівся, тому що ви обрали свідчити і відстоювати правду. І ви обрали народитися, жити, народитися перед, перед Боженькою, вчити, працювати в Україні у цих надскладних часах. І я більш ніж переконаний, я впевнений в цьому, що якісна освіта, міцна спільнота, взаємопідтримка і розуміння того, що треба просто добре, якісно виконувати свою роботу, зводять мури, крізь які буде складно пробитися російській пропаганді. І разом з тим пробитися нашому відчуттю зневіри і страху. Цей мур буде дуже сильний і потужний. Наша спільнота – це основа адекватного інклюзивного суспільства. І на власному досвіді я побачив, наскільки є важливою фізична і психологічна реабілітація, реінтеграція після поранення і взагалі повернення у професію. Я відчув абсолютну підтримку журналістської спільноти у складний період свого життя. Від делікатності і поваги колег, коли вони освітлювали мій стан між життям і смертю, до активного залучення мене до спільноти. Як, зокрема, робить це премія Гонгадзе, тобто вони завжди зі мною спілкуються. Це безцінно на етапі, коли я почуваюся відкинутим на узбіччя професії через своє поранення.
Я маю сказати, що поранені люди, не тільки я, в принципі, взагалі поранені люди, військові, які вони не потребують жалю. Тому що я почув у стінах е, УКУ, що жаль, е, жалість походить від слова жаль, жаліти когось, жаль, воно б'є. Тому жалості ми не потребуємо, ми потребуємо життя. От, от, ой, ой, не, не треба, ми потребуємо життя. Максимально наближення до того життя, яке було до, до поранення. Ставлення до нас не як до поранених фахівців, а як до фахівців сну своєї справи, як я написав. Адекватної підтримки і здорової комунікації. Ми багато говоримо про інклюзію. І це не лише про фізичне, фізичну безбар'єрність, це про визнання свого права бути видимим у професії, видимим у своїй, ви розумієте, видимим у своїй професії. І я дуже вдячний вам за можливість, правда, сьогодні бути тут. Для мене це, для мене це не просто виступ. І не лише можливість поділитися власним досвідом, а й свідчення того, що моє поранення не визначає мене як особистість, що я можу бути почутим, що я живу життя, яке мав до поранення, яке вже не сподівався мати, але я його маю. Ці кілька днів ми з моєю дружиною, з дитиною Олександрою, ми провели в УКУ, і я можу, маю сказати, що це дуже натхненні дні. Просто я надихався вами всім, і викладацьким складом, і студентами вас. Я дивився, думаю, о, оце воно. Ви дуже надихаєте. Хочеться жити реально, працювати і допомагати тим, хто потребує підтримки. І хочеться вчитися новому, мотивуєте ви, ставати перед собою нові цілі. Ну, в принципі, як це робите ви, дорогі випускники, ставите перед собою цілі і їх досягаєте. Але це не кінцева ваша ціль там. Ви завжди досягаєте поставлених цілей. І я дуже часто чув це слово, що сьогоднішній день – це фініш, ви вже завершили фініш. А я вам маю сказати словами Ліни Василівни, що Кожен фініш – це, по суті, старт. І, друзі, я дивлюсь на вас, як в минулому я знімав футбол, і я дивлюсь на вас і бачу в ваших обличчях команду, яка виходить на поле, м'яч на вашій частині пола, поля, і ви починаєте грати. Дивлячись на, на, на ваші обличчя, я м, більш ніж переконаний, що у суперника, у ваших суперників немає шансів. Ви їх просто винесете. Друзі, ваша згуртованість, оце ваша спільнота, вся така сила, ем, прагнення допомогти одне одному. Е, не ламати, а допомогти. От саме. Просто ви неймовірні. Тому я вам бажаю успіхів. І я хочу подякувати е, Божин, Бож, Богу, слава Ісусу Христу, слава нашим батькам і слава Україні! Спасибі вам. Спасибі вам велике.